Bird запустився на Android. Так, вам не почулось. Це саксофон. Хіба важливо, чому на шість років пізніше, ніж на айфонах? <laughs> Звичайно, ні. Головне, що це сталося. О, ви ще тут. О, ви ще тут. А це і зрозуміло. Ви чекали шість років і не просто чекали. Ви писали, ви задавали питання, ви писали. Ви писали. Ви ж писали, але так і не отримали відповідь. І основна причина тому, що ви писали мені. А звідки я, Basil Old Money Byduck, міг знати, коли Bird буде на Play Market? <laughs> Спочатку, чесно кажучи, було цікаво. Ви мені присилали навіть листи. <laughs> Мені це навіть подобалось, але скажу вам по правді, чесно кажучи, я їх спочатку тупо спалював в каміні, тому що це ж папір, воно так горить. Ну а як мені прочитати те, що горить? Містер Вогонь, о-о-о. І тоді ви мене розкусили і почали присилати конверти, які не поміщаються в камін. Як? Як? Воно ж... Ви перемогли. Зробіть, будь ласка, для Android. Благаю. Три, чотири. Готово! Так, залишилось тисяча триста сімнадцять коментарів. тисяча триста шістнадцять. І я відповім на всі. Так-так, вам не почулось. Це фортепіано. Наступний коментар. А зараз людей з Android вже немає? <laughs> Є. Гуглю, гуглю, ніяк не нагуглю, Bird на Android.
А я гуглю. І знаходжу. Я відповів на три коментарі і втомився. <laughs> Прям стало впадлян. Ну, прям впадлянчик. <laughs> Прям впадлямбу. <laughs> Прям впадлямбус. Впадлямбус. Тому на решту тисячу триста десять коментарів відповість Bird. А я відповім вам лише на одне питання. Це кінець? Це кінець.